Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Коля, у мене жопа. У мене є персики, огурці, квас, свинячий язик.
Нормально.
Нормально?
Став язик бігом. Кусочок.
Одварюєш язичка, шинкуєш огурчики, подаєш.
Іра, це совпадіння, що тобі випав язик.
Рома, молодець.
З персиком.
Іра, нормально, язик поєднується з огірками солоними, персики, цими, з гребінцями.
Стебло селери.
Плюс-мінус я мала розуміння, як що з чим я поєднаю. Але просто тоді я ще не бачила кінцевого результату. Потім я взяла блокнотик, ручку, записала свої ідеї, щоб не забути.
Коротше, буде у мене оцей язик, гребінці, у мене буде сальса з персику, селери і кінзи. Я не можу придумати соус.
Дивись, в тебе зараз сок буде із гребішків теж.
Ага, да.
Туди квас випарюєш. І отам треба вже експериментувати, щось пробувати, тому що я, треба це все пробувати.
Дякую.
Прикореневу частину язика, а не кінчик відрізала. Я вирішила використати розсол з огірків. Умова використати всі продукти. Блін, ну я не хочу ці сольоні огірки нікуди пихати. Розсол годиться, я ж та банку витягнула, по суті.
Ілля, а ти не мало масла дав?
Ні. Там маскарпоне ще.
А.
В соусі маскарпоне?
Ну і можна використати кудись.
Трошки маскарпоне, подивився, спробував. Ну, тому що, чесно кажучи, це такі продукти, що я, ну, такий соус я не робив. Я вирішив запанірувати лосося в семолі. Я ще туди додав цедри.
Це ти попкорн так робиш, Саша?
Бо то часу багато займе, бо ж гречку треба висушувати 60 градусів протягом 4-5 годин. Думаю, добре, <laughs> ви не почекаєте. Ну, коротше, я розумію, що і попкорн вже відпадає, кускус варю, думаю, додам чуть-чуть туди гречки, змішаю і щось буде.
Саш!
Кускус запарюють, а не варять.
Саша, кускус запарюють, а не варять.
Добре, що мені ти сказав. Мені отак краще запарить по бирику з гречкою змішати. У мене гречка переварена. Поняв? Я зараз його на сковородку і обсмажу все.
Ну, дивись. Я почав заливати бульйон з макрелі. І це було, ну, якось, ну, не можна було це якось пояснити. В чому тут була ця логіка якась?
Як тобі на вкус той гарнір? Сань, що то ти зробив в сковородці?
Що?
Це все.
У нас така сама реакція, Сашунь, якщо що.
Потім соусом я дивлюся і думаю, що як мені його там склепати, щоб він був і смачний, і бо паста сама томатна, вона дуже насичена йде. Така, цей сливовий соус, він такий, ну, солодкий, такий, я, ну, не зрозумілий. Гостроти, якби типу чилі, щось такого в мене не було. Максимум це чорний перець.